Ребята, я просто забула даже показати, я вже поругалася со всіми, я вже й наревілася все. То що, блядь, одна морда. Такий характер, на 20 свадьбах хочу побувати. Поставила ж варення закип'ятить. Я за нього забула. Пішла ж там возле басейна. Пленку поки ту заслали, воно вітер, воно піднімає. Приходжу, моє варення, все, блядь, на полу, все засране, все. Уф. Я не знаю, що я не зняла просто. Я поки вимила, поругалася всім. Той біжить, той біжить, кажу, я вас сюди звала. Я сама наробила, я сама буду. Дивіться, що в мене з варення осталося, ребятки. Воно, я ж поставила, думаю, зараз перейду. І зайнялась там, а воно було накрито кришкою, і воно поперло наверх. Коротше, ребята, отут все в варенні. Оце все в варенні було, печка на полу, оце все отодвигала, генеральну уборку зробила. Ну це я, це ж ніхто не винуватий, це я таке зробила. Тому що, блядь, кругом хочу своєю сракою бути на всіх свадьбах. Ну, зато всім попало ще від мене. Так головне, що бабушка пішла, і він біжить. Давай у себе, давай я буду мить. Кажу, Саша, я тебе сюди звала. Ну я ж тебе сюди не звала. Ти займайся там, так займайся. Наїлися варення, та мать одривом те варення, ну вже помила, чого я плачу, скажіть. Боже, отут стіна, оце було таке, як оце. Все заварене, отут так люжа цього варення. Вже ж прибрала. Таке гарне. Та ні, воно то гарне, але воно дуже перекипіло. Воно кипіло так, воно такі ягодочки були ціленькі всі. Ну нічого, будемо жрати тепер таке, яке наварила дока. Блядь, уже тільки крестиком треба вишивати, нахер, а не щось робити. Це вже старість просто. Я ж кажу, треба, блядь, взяти і не знаю, щось якісь кульочки складувати, чи узілки в'язати, блядь. Вже ніяку серйозну роботу собі доручити не можеш. Ти ще й на всіх наорав. Так ні, бачу, що я сама з собою тут кричу, матюкаю сама на себе. Ні, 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 ні. Ой. Оце так. <laughs> Дивитися тільки треба і все, більш нічого. Так, банки мене стерилізуються, зараз буду закривати варення. Сука, наварила варення. Фух. Ну все, поплакала, щоб в туалет менше ходить. Позорняк, дивіться, що вийшло. Вийшли якісь нещасні 4 баночки. Там трошки гаряче залишилося в цьому. І оце змила, як називається. О!
Миску змила. Оце наварила я якесь варення. Ви розумієте? Да, смачне, густеньке. Позор. Оце тільки моя робота, оце тільки красити і все, більш нічого. Вже на кухню нельзя взагалі ходити, то що нема ума, нема чого. Бачите, такий столик гарний. Вписався. Оце моя робота, а не на кухні готувати щось. Наварила, миску еле одмила. Ну, одмила. О, я ось ще, дивіться, мила, мила в пориві гнєва. А ось ще ж не одмила по краєчкам, бачите ось. Оце ж так накрила, і воно як пішло цю кришку тіліпати. Саня сам складає басейн. Бо ще тільки возле басейна мене не хватало. Ще й басейн порветься, як я там буду стояти. Та теж грюбаний цей басейн. Поки його складеш, поки його розкладеш, так вже й не хочеш нічого. Не так просто все, як рисують чи малюють. О, бабушка теж он заховалася, шиє щось. Всі розбіглися в 2 секунди. Бо я як в гніві така гнівна. Ой, блядь. Що сказати? Чи старость, чи я не знаю, що це, чи дурь. Наварила варення, блядь. Позорняк, позор. Що ти ще розказуєш, що там щось вариш? Ти заткнися і вже нічого не відкривай рота, це я про себе. Що я наварила, блядь, пів миски витекло. Вари жопа борщ, я піду на солдатів подивлюся. А я піду під басейн целофан положу. Блядь, нічого не предсказувала біди. Яку я хрена пішла в ту голубятню, взяла те варення, поставила. Ну, хай закипить, я його закрию. Но якщо ти його поставила, то ти должна ж помнить про нього. Ой, зато всім піздюлей ввалила. Хай не трогають мене, я ж їх не звала, правильно? Сама там кричу, сама мию, сама все. Не, давай, давай, будем делать. Я говорю, не надо мне ничего тут делать, валите отсюда все. Нічого, зато те варення, я його їсти не буду вообще. Я там етикетку зроблю «опасный яд». Ну, щоб самой не ошибиться, а то ще ошиблюсь.
Зимою ще ошиблюся. Ну, це я вам скажу, що на терпіння Сані, що він пішов мовчки, думаю, та горіть ти огнем, другий би, блядь. Ну, знають, що мене ж не трогай. Коли я в гніві, мене не трогай. Я сама покричу, я сама поматюкаюся, ну я ж нікого не зову. Я сама таке наробила. Зачем ви йдете? Я сама наробила, я наказана. Я буду це все вибирати, все убирати. Не, біжать. Чіп і Дейл. Бабушка своє, а це я своє. Чіп і Дейл, я ж кажу, що Чіп і Дейл. Помощників нікого нема. Всі помощники. Тільки коли їм треба, то тут, а тебе ж нема. Дмитро перший прибіжить купатися. А може і не прибіжить, не знаю. Фух, та що-то я устала, не знаю чого і чого. Ну, я б сама його не зібрала, той басейн, це сто пудов. Там, бачите, як треба засовувати туди, потім розсовувати. Та ще ота пленка блядська, тонка, строїтельна, її носить туди-сюди, ще вітер, воно тонке, нічого не держить. Блін, нахрен я її туди під низ положила, щоб срать не хотілося, навіть. Розстелила вона 5 метрів по 2,5, посередині положила, все одно ж теплей буде знизу, знаєте, не буде так тягнути. Ми з той пленкою вже намахались. Я вже заведенная там була з той пленкою. От давай буду кирпичи носити. Кажу, та нахер кирпичи, може, ти ще дом построїш. Так, піду я, мабуть, щось поможу. Поламати басейн піду поможу. <laughs> Мені ні за ні до чого. Та я чекаю, що сонце сяде, я хочу покрасити отам ще трохи. Дивіться, як я гарно отут покрасила. Оце, бачите, ось прольотик, диви, який він гарний, прямо такий красивенький. А отам державчина, хочу покрасити. Я почала, але там таке сонце, що краска прямо так засихає на літу. Боже, який некрасивий, бачите, отут уже дермантин. Так уже скільки років у нас він, цей басейн. Може, і тектиме, не знаю. Я сама себе бічу, наказую за те, що отак зробила з варенням. Покрасила, дивіться, всю краску вимазала. І дивіться, як освіжився заборчик цей. Ти бачиш? Пояса. Краса? Краса. Ну там внизу трошки не хватило, там все, то ну нічого. Зовсім не хотіли красити. Я так банку вимазала. І освіжилися ці. Прямо новий забор став. Так що, оце все. Самобичеванием занимаюсь, понимаете? Бачите, скільки водички налилося вже. Ну і досить. Зараз накриємо. Хай буде там шланга. Ні, небагато. Ну, щоб станцію, наверное, виключай, щоб станцію не насилувати. Хватить, завтра ще включимо. Так що все. Бачите? Да, хотіла на завтра отложити, а потім думаю, ні, все-таки дороблю. Оце отут покрасила, оце. І оце, дивіться, ну зовсім же ж красота, правда? Так що все, до побачення, телебачення. Іду краску мить.